Як відомо, діти – наше майбутнє. А для того, щоб бути повністю впевненим у майбутньому, потрібно якомога більше розвивати таланти підростаючого покоління. Тому 18 листопада в телерадіокомпанії проходив фестиваль талантів «Фея і Маг Осенi» серед дітей віком від 3 до 7 років. Мета конкурсу – це виявлення обдарованих дітей, виховання в них естетичного смаку і пропаганди здорового способу життя. Організатори фестивалю – Центр розвиток «Гармонія дитинства». Дійство проходило в рамках 4-го всеукраїнського фестивалю свідомого батьківства.
Дітки до нас приходять з одного рочку, і це розвиваючі заняття для діточок. Кожні 2-3 хвилинки на занятті міняється вид діяльності з дитинкою. Діти впізнають кольори, все про оточуючий світ, літери, цифри. Дуже багато всього. Ми справді називаємо центром раннього розвитку дитини. І батьки бачать результат. І до підготовки до школи діточок найкращі учні – це наші випускники.
Окрім театрально-хореографічної студії «Гармонія дитинства», глядачів розважали театральна студія «Диваки» та вихованці Березівської спеціальної школи-інтернат. А закінчували фестиваль талантів нагородженням фей і магів та врученням подарунків.